Тихо, мирно, нічого, не кашкетувати, я ж говорю, як туди, ні.
Ні, нічого такого не буде, буде інсценування.
Ну, там, да, в заявці ми бачили, що є.
Там. Ну, сепарського блокпоста.
А оце що кров обливати не буде тут поливати проходящих мирних граждан?
Ні, нікого обливати не будемо.
Ні, ми ні на кого не
Але вас попередили, що будуть страйкбольні автомати.
Ну, там написано, що макети зброї, да?
Ви можете їх перевірити, да.
Ні, сказали, що буде.
Може там поставити?
Я вибачаюся, подивитися можна все?
Да, дивіться.
Це страйкбольний.
Да, хорошо, да. Дякую. Другий теж відкритий.
Такі же самі.
Перевірте, перевірте.
Та все видно, що
Відпадає кришка.
Планкою туди перевірте.
Хорошо.
А що, візуально не видно взагалі? Щоб можна було візуально розрізняти, треба було в АТО поїхати, а не охороняти різних, перепрошую, недолюдків.
Ні, надо ж. Я за АТО був і приїхав вже звісно.
Далеко були від лінії фронту?
Красногору.
Ох, та ви всі в Красногоровці, виходить, були взагалі.
Ну так а що, куди післали, там і був. Я ж не просився сам, куди мене.
Та ясно. Та ні, не показуйте, не показуйте. Я знаю, там є посвідчення у вас всіх.
Ні, мене немає.
Я знаю, що тільки нам не дають, вам дають.
Я недавно приїхав.
Ми інсценували сепаратистський блокпост для того, щоб показати, чим насправді є російський бізнес в Україні. А фактично він є нічим інакшим, як ворожим блокпостом в центрі столиці, в центрах багатьох інших міст. Ми хотіли привернути увагу до проблеми фінансування російського бізнесу в Україні, тому що гроші, які виручаються на наших землях, ідуть в казну окупанта і потім фінансують війну на сході України. Закликаємо уряд все-таки заборонити рух російських вантажівок через Україну. Ми вимагаємо заборонити російський бізнес та спонсування окупанта. Що ми плануємо долучитися до блокади, яка діє вже в багатьох областях України. Ми будемо приходити на київські митниці, ми будемо перевіряти там наявність російського транспорту, відслідковувати їх рух по нашій території. Ми також будемо їх блокувати, щоб окупант не заробляв гроші на нашій території.